Доброго ранку всім. Сьогодні вихідний у нормальних людей, а у мене черговий похід в гори, щоби попробувати знайти якогось грибочка і по можливості для вас щось зазняти. Будемо йти сьогодні в ті місця, де я ще не був. І я сьогодні не сам, але подивимося, що там буде. Сподівання є. От, будемо дивитися на за трьома грибами. За білим, за червоняком і за опеньками. Можливо, їх сьогодні хоча б чуть-чуть, чуть-чуть побачимо. І якщо щось буде, то я вам обов'язково покажу. Ми вийшли на вершину, там, де починається полянка, де, де ми будемо шукати грибочки. А тут все так гарно обладнано. І краєвиди просто казкові. Але можу сказати, що сюди не тільки складно виїхати машиною, сюди і дойти є доволі складно. І от там плануємо шукати хоча б щось. І будемо собі знати на майбутнє, куди можна піти на пікнік. тридцять секунд від полянки. І це вже є результат. Маємо грибочок. Це, напевно, не він, але зараз подивимося. Тут є ще один. І там під деревом уже хороший білий. А ну, оп. Отакі грибочки. Це тішить. З тих грибочків, що там зібрали, я подивився, то не зовсім білі, тільки один біленький. І неподалік я знайшов отакий гарний червонячок, який буде супер на вечерю або на закрутку.
Ось іще один червонячок. З самого початку буду старатися брати майже всі гриби, то не перебирати. Бо в плані ой, буду чекати на білі, тому що білих може і не буде. А на вечерю чогось смачненького хочеться. Якась незрозуміла поодинока опенька. Мали би їх бути разом декілька, а тут щось одна. Це насторожує. Перший великий відносно червонячок. Ось такий. І за моїм розумінням, на вечерю ми вже голодні не залишимося. А ось і перший еталонний білий гриб. От такий красунчик. Ну, та я тебе якось покажу. Гарно. О, хороший, файний. Такий. От таких хочеться збирати. А ось і перші грибочки Альони. Такий гарний червонячок. Раз. На закруточку. Так. І червонячок. Ану, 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 ану. Давай. Два. Файно є. Припорпай там землю, щоб вони далі росли. Йдемо шукати далі. Невеликий червонячок. Ну, оп. Добрий, добрий. Тут буде от такий. А ще тут починаються трохи більші червоняки. А-а. І та шапочка вже водала. І брати його явно не треба, але зазняти для вас то є мус.
Перші опеньки. Зараз покажу. Ось червонячок хороший. Ні, не хороший. І опеньки. Бачите? Їх трошки складно показати. Вони вже якісь старші. Я більше люблю такі, які ще молодесенькі, гостресенькі. А от Альона знайшла червонячок маленький. Давай. Тинц. Файно є. Альона ще два червоняки знайшла. Один такий гарний, но вже старенький. А другий менший, но теж старенький. От ми їх брати не будемо, бо не донесемо, але тим не менше для картинки вони дуже гарно виглядають. Чарівної краси червонячок. Ось тут такий. Шапка тверда. Беру. Ох ти. Який красень. Навіть не поміщається в кадр. А тут ще один молодесенький. От такі гарні грибочки. Раз, два. Поки я бавлюся з червонячками, Альона загрібає білі. От такі, каже. Дивися, які я знайшла. Виривай. О, ще й міцно сидить. Ах ти, який файний. Отакий. Клас. Підосиновичок там, під деревком. Є, але я до нього навіть не буду лізти. Він і виглядає такий, що до нього вже лізти не треба. Як пташки співають. Ми йшли в грибні місця, щоб там збирати гриби. Ми прийшли На ті грибні місця, а тут жодного грибочка ми не бачимо. Ну, добре, що по дорозі трохи назбирали. Ну, я би навіть не сказав, що трохи, а достатньо. Але що найдивніше, що вже дуже довго йдемо, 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 і нема нічого. Зараз, напевно, будемо вертатися а, в ті місця, якими ми сюди йшли, і шукати щастя там. Ми зараз знаходимося в осінньому раю. Як каже Альона, ось берези, а під ними підберезовиків нема. Тут дуже красиво і хоча б око радується. Ще би десь тут знайти грибочків. Вже втішився, що білячок. От. А подивився. А то не білячок. Ну оп. При такій колористиці і не видно. Будемо шукати далі. Так, грибочок. Ану. Дивимося, що це. Так, це у нас підосиновик. Ай, старенький. Гарно там причаївся. Ну, його брати не буду. А ось і перші адекватні опенючки. От такі. Шапочки добрі. Зараз будемо думати, чи будемо їх брати. Причаївся червонячок. Так що його і не видно. Подивимося. Який він. Ніби добрий. Угу. Хороший. Такий. Беру і доводжу до порядку. Так. На кінець то і я знайшов гарний білий гриб. Ось такий класний велетень. А ну. О, на сушку буде.
Файний. Ніжка вже така чуть-чуть м'якенька, але саме то. Супер. Я ледве не біг сюди, бо здалеку побачив отаку красу. Підходжу ближче, але мені здається, що це, напевно, синяки. А ну, зараз попробуємо. Ага. Зразу посинів. Шкода. Гарні грибочки на вигляд. Хай собі будуть. Гарнюня. Ось така. Така гарнюсінька, гарнюнька. Ми вже наближаємося до виходу з лісу. І Альона явно не хоче приймати поразку. І тому виходить вперед по кількості білих грибів. Можна сказати, на фініші. І то ще як ефектно. Ось так. Тільки подивіться на цього красеня. Я в шоці. Він настільки молоденький, класний і симпатичний, що він піде сьогодні на зажарку. А мені прийдеться прийняти поразку в сьогоднішніх перегонах по грибах. І уже, так би мовити, тренерський прийомчик каже: на тобі, я ще один фінальний. Отакий. А я то не здаюсь. У мене теж є козир. Ще от такий от грибочок. Ага. Помилкова надія. Так що зараз уже закінчуємо. Будемо перебирати гриби. Закінчується наша прогулянка, і можу зараз показати вам результат, тому що тут дуже красиве для того місце. Результат невеликий, але ось стільки білих, ось стільки червонячків. Це загальний. І поки зараз будемо їх складати у відро, можна помилуватися ось таким краєвидом.
Хочу подякувати всім за перегляди. Дуже приємно, що ви і підписуєтесь, і ставите лайки, але це не означає, що треба це переставати робити, тому буду ще більше вдячний тим, хто підпишеться з нових людей. Дивіться попередні відео. Я вас запевняю, що все буде добре. Слава Україні! До нових зустрічей! Постскриптум не грибний, а так тільки статистичний. Що на все про все нам пішло три з чимось години і близько там чотирьох-п'яти кілометрів ми перейшлися. Таке враження, що проминуло пів години, що тільки забігли в ліс і вернулися. А так, от така статистика. І за весь час назбирали відро і кульочок. Я вважаю, що на такий термін то дуже успішна прогулянка.